Добрий ранок, діти! Нарешті в наш край завітала зимонька чарівниця з пухнастим снігом та гарними святами. Пропоную, діти, пограти в гру. Що буває взимку? Я читатиму речення, а ви його закінчіть. Падає так, сніг. На деревах вже немає листя. Всі річки замерзли. Люди одягають теплий одяг. Діти катаються на санчатах, ковзанах та лижах. Діти, як ви гадаєте, зима – це добре чи погано? Так, це добре, бо багато снігу, можна ліпити снігову бабу, сніг вкриває рослини від морозу, дерева мають можливість відпочити. А ще взимку в нас дуже багато новорічних свят. Але ще може бути й погано, бо сніг засипав усе, тварини, птахи залишаються без їжі, слизько, можна впасти, холодно, морозно, треба турбуватись про тепло. Зима багата на свята, а найпершим та найулюбленішим є свято Святого Миколая. Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти. Знов прийшло до нас, малята, Святого Миколая славне свято. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. Сьогодні ми дізнаємось, чому українці так шановливо ставляться до Святого Миколая, чого його називають заступником, чудотворцем і помічником. Будемо вчитись брати з нього приклад. Чи знаєте ви, діти, хто такий Миколай? Жив колись давно на світі юнак Микола. Рано сиротою він зостався, лиш багатий спадок від батьків дістався, і багатий той спадок свій бідним дітям у потребі дарувати він любив. Вночі ходив Миколай від хати до хати, щоб подарунки дітям роздавати. За справи такі добрі, аж Господь в небі Миколая полюбив.
Став єпископом відомим Миколай і чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Господі, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки та любов. І отак щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає, він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, хоче, щоби ви, малята, чемними та добрими зростали, шанували тата й неньку, рідну землю і свій народ. Миколай жив дуже довго на землі. Він за свої добрі вчинки вже став святим. І від того часу, в день своїх іменин шостого грудня, святий Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям подарунки. Знає святий Миколай, що всі діти чемні, знає, що всі українські діти мають добре серце, люблять Бога, люблять рідний край, Україну. Діти, а як ви думаєте, чому Господь Бог виконав бажання Миколая? Напевно, за його доброту і хороші справи на землі. Кому роздає подарунки святий Миколай? Дітям. За що? За хорошу поведінку та добрі вчинки. Діти, пропоную разом вивчити вірш про Миколая. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці. Ще раз. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Ще раз. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Діти, ви гарно слухали мою розповідь про Святого Миколая та вчили вірш, тож пропоную вам трішки порухатись.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить. Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку розім'яти. А тепер всі на санчата. В ліс поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудолиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття. Молодці, малята!
Діти, а скажіть, чи всім діткам Миколай приносить подарунки? Так, Миколай дарує подарунки чемним і вихованим діткам. А чи знаєте ви, які вчинки добрі, а які погані? Пропоную зіграти в гру «Що добре, що погано». Я вам зачитаю різні життєві моменти, а ви будете відповідати. Добрий вчинок чи ні? Мити посуд. Так, це добрий вчинок. Ділитись цукерками. Так, звісно, це добрий вчинок. Ламати гілки. Ні, це не добрий вчинок. Брати чужі речі. Теж негарно так робити. Допомогти бабусі перейти дорогу. Звісно, це добрий вчинок. Рвати книги. Так не можна робити. Доглядати за молодшим братиком. Так, це теж добрий вчинок. Ділитись іграшками. Теж добрий вчинок. Засипати очі піском. Це негарно.
Вередувати – це теж недобрий вчинок. Святий Миколай про всіх знає, хоч любить нас та бачить все, він чемних діточок вітає і подарунки їм за це несе, а неслух'яним діткам різочки дає і навчає, як бути чемними, добрими і слухняними. Ось чому діти з таким нетерпінням щороку чекають доброго Миколая. Адже святий на боці менших, скривдених, беззахисних. Він не тільки обдаровує гостинцями, допомагає в біді, але навчає, як бути добрим, чемним і розумним. Діти, пропоную пограти в гру «Оціни вчинок». Ви бачитимете різні картинки з добрими та поганими вчинками. За добрий вчинок ми будемо давати цукерку, а за поганий – різку. Це який вчинок? Звісно, добрий, дамо цукерку. А цей вчинок який? Поганий, дамо різку. А цей вчинок який? Добрий, дамо цукерку. А цей? Цей поганий вчинок. Дамо різку. А цей вчинок, як ви гадаєте? Звісно, добрий, дамо цукерку. А цей? Поганий, різочку. А цей вчинок який? Добрий, дамо цукерку. А це гарний вчинок? Звісно ж ні, дамо різочку. А зараз знищимо зло. Іноді забуваємо, як треба вчинити в тому чи іншому випадку, і робимо погані вчинки. Пропоную згадати всі свої погані вчинки і скажемо їх собі в долоньки. Потім закриємо міцно долоньки і складемо у чорну торбинку. І закинемо її далеко від землі, щоб ніколи не повторювати ці вчинки, щоб ніхто не повернув їх на землю. І щоб більше не робити погані вчинки. Діти, скажіть, який приклад ми повинні брати у Святого Миколая?
Так, бути добрими, милосердними, чуйними, вчитись прощати, допомагати усім, кому потрібна наша допомога. А тепер давайте тихенько подякуємо і попросимо у Святого Миколая. Святий Миколаю, тебе ми благаєм, одаруй нас теплом і ласкою і добротою, щастя дай нашому роду, і країні, і народу.
Є на світі свят багато урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки — це свято, та молю я не про те. Бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Ось така гарна пісня про Святого Миколая. Діти, до вас, напевно, вже приходив Святий Миколай та подарував вам гарні подарунки. Пропоную вам намалювати подарунок, який подарував вам Святий Миколай. А наше заняття закінчилось. Бажаю всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей!